Всім привіт, це Ігри до столу. Цього разу видавництво «Ігромаг» надало мені на огляд «Космічний контакт» зі свого свіжого накладу. Отже, у відео я розкажу, як вона грається та свої враження. Посилання на гру, як завжди, у описі. «Космічний контакт» – це гра на кампанію від трьох до п'яти людей. І вона займає, мабуть, приблизно ту саму нішу, що і Манчкін. Кожен гравець грає за унікальну космічну расу, метою якої є заснувати п'ять нових колоній на чужих планетах. Ігромеханічно вона дуже проста. Кожен свій хід гравець буде атакувати чужі планети, а інші гравці будуть приєднуватись до конфлікту на тій чи іншій стороні. А різноманіття та реіграбельність забезпечує величезна кількість космічних рас і ще більша кількість їх комбінацій. Ось ці великі карти, це, це вся колода, це все космічні раси. У кожної раси є унікальна властивість, яка і забезпечує унікальність геймплею за кожну з них. Давайте подивимось геймплей. Отже, з чого ми починаємо? Спочатку всі гравці, які беруть участь у грі, забирають собі свої компоненти. Це у нас п'ять планет, і на кожну планету кладеться по чотири кораблі з тосом. Це наші рідні колонії. На центр столу ми кладемо викривлення, і кожен гравець кладе свій жетончик гравця для підрахунку переможних очок, які тут заробляються заснуванням колонії на чужих планетах. Мені, як червоному гравцю, ось ці зелені і сині планети є чужими. Моя, моє завдання – заснувати там колонії. Далі ми готуємо колоду долі. Це у нас ось ці картки. Ми беремо лише ті кольори, які беруть участь у грі. Отже, фіолетовий не бере участі, відкладаємо. Жовтий не бере, відкладаємо жовтого. Універсальні залишаються, особливо залишаються, жовту прибрали. Отже, в кінці у нас в колоді залишаються тільки кольори тих гравців, які грають, особливі і універсальні. За допомогою цієї колоди ми будемо визначати, на яку планету буде атака. Тому покладемо її десь більш-менш в центрі столу. Оскільки оригінальний видавець гри – це Fantasy Flight Games, вони дуже люблять ділити гру на просту і ускладнену. Звісно, в цілому цікавіше грати саме в ускладнену версію, але для того, щоб познайомитись з грою, можна зіграти пару разів у просту. У простій версії гри ми визначаємо опонентів за допомогою спеціальної колоди. На ній, власне, вказано, хто у нас опонент. Тут указано, скільки має, хто має бути, якщо гра в трьох, в чотирьох і в п'ятьох. Отже, для трьох нам треба знайти клона, Фідо і крадія. Ми беремо наших інопланетян і шукаємо. Інші нам поки не треба. Більше нам ця колода у цій партії не потрібна, тому ми її відкладаємо. Що собою представляє карта інопланетної раси? Отут можуть бути ці лампочки як зелені, так жовті, так і червоні. Це складність гри. Це не означає, що раса сильніша, але За неї може бути складно грати. Вони більш-менш всі збалансовані. У кожної раси є властивість. Наприклад, крадій має таку властивість. Коли ви головний гравець, після скидання карт контакту наприкінці контакту може ви, можете використати цю ж силу, щоб забрати карту вашого опонента зі скиду та додати її у свою руку. І тут маленьке нагадування. Хто може грати, лише головний гравець, чи зобов'язаний він її грати, тут опціональна, і коли саме, розв'язання, стадія розв'язання. Якби ми грали повноцінну гру, ми б використовували ось ці карти особливостей. Тут їх стільки ж, скільки і, власне, рас, і кожна має універсальну силу і супервластивість. Універсальну силу може використовувати будь-хто, супервластивість тільки той, хто є расою цієї карти. В ускладненій гри ми би рандомно роздали кожному гравцеві по дві таких. Я би, наприклад, отримав клон і варус, вибрав би одну із них і взяв собі цього інопланетянина. Потім те саме зробили б всі інші гравці. Ми б одночасно показали, кого ми вибрали, і додали б ще скільки-то карт, щоб всього ось таких карт було десять. І потім замішали би їх у колоду. Ці карти, по суті, додають ще один рівень, так би мовити, складності у гру. Різноманіття і спосіб обирати фракцію не через пресети. Але ми граємо без цього, тому відкладаємо в сторону. Ще у нас є колода технологій, яка теж грається у ускладненій гри, тому поки теж її відкладаємо в сторону. В основній колоді у нас є карти контакту, артефакту і підкріплення. Контакт може бути перемовини або атака. Підкріплення плюс скільки-небудь. Артефакт – це якась спецвластивість. І десь тут ще була карта морфу. От, морф. Морф копіює карту опонента. І в ітозі треба роздати всім по вісім карт. От у нас є карти атаки різної сили, пара артефактів. Власне, як відбувається гра? Наприклад, я ходжу, я перший гравець, я тягну карту долі. Це зелена карта. Означає, що я маю вступити у контакт із зеленим гравцем в його рідній системі. Я беру ось ці врата і обираю планету, на яку я буду атакувати. Оскільки зараз всі вони однакові, це не принципово, яка саме це буде. Хай буде ось ця. Тепер я обираю, скільки кораблів відправити в атаку. Це може бути від одного до чотирьох. Хай буде чотири, адже я дуже хочу заснувати нову колонію. Тепер я головний гравець і мій опонент теж головний гравець. І ми зараз пропонуємо приєднатися до битви. Я кажу, що я запрошую синього гравця, якби в нас були ще, я б міг сказати, запрошую і синього, і жовтого, і фіолетового. І зелений каже, я там запрошую всіх або нікого. І потім всі інші гравці по черзі приймають ту чи іншу сторону, або пасують і не беруть участь у контакті. Наприклад, синій вирішив, що хоче взяти участь. Він теж може відправити до чотирьох кораблів, але він готовий ризикувати тільки одним. Він, так би мовити, хоче впасти мені на хвіст. Після того, як ми визначили, хто хоче брати участь, ми з зеленим гравцем обираємо по одній карті контакту. І ми зобов'язані обирати саме контакт. Якби в когось з нас на цьому етапі не було карт контакту, ми би мали скинути свою руку і набрати нову. Я готовий зіграти карту контакту. Мій опонент теж щось обирає. Він може при цьому зі мною розмовляти, казати, а давай, може, ми перемовини обидво поставимо, або щось таке. Як в Манчкіні казати можна все, що завгодно. Наприклад, я такий, що кажу, ні, будемо воювати. Тому він теж обрав карту. Після того, як ці карти ми обрали, ми їх вскриваємо. Як бачимо, у нас іде атака на атаку. Це означає, що ми підраховуємо кількість сили. В мене це чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тобто чотирнадцять плюс кількість кораблів, які з моєї сторони беруть участь у контакті. У опонента десять і чотири його чотирнадцять. Тобто ми все ще виграємо. Він може додати ось таку карту підкріплення. Її може грати будь-який гравець, який бере участь у конфлікті, тому захищаючийся може. Це саме така карта, плюс п'ять, тобто в нього п'ятнадцять і його чотири – дев'ятнадцять. Оскільки в нас теж дев'ятнадцять, це нічия, а при нічиєї перемагає захищаючийся. Тому синій гравець дивиться, що в нього є цікавого по картах, але в нього, на жаль, нема як допомогти. Отже, ми, атакуюча сторона, програли цей контакт. Ми скидаємо карти, наші кораблі відправляються у викривлення, і це означає, що ми їх звідти зможемо діставати дуже обмеженим способом. А для атак і захисту ми використовуємо тільки ті кораблі, які в нас є на планетах. Якби я мав успішний контакт, я б міг змогу витягнути ще одну карту долі. Але оскільки мій перший контакт був невдалий, хід переходить далі. Отже, зелений гравець тягне карту. Синій. Він має атакувати синю планету. Він бачить, що ось синього тут менше кораблів, тому він каже, буду атакувати ось цю. І відправляє чотири кораблі. Синій у той самий час теж пропонує, щоб хтось до нього доєднався і, звісно, буде захищатися. Я, як червоний, теж готовий відправити свого кораблика в атаку. Відбувається те саме, вони обирають карту, яку будуть грати. Отже, вони обрали і вскриваються.
Обидва обрали перемовини. Це означає, що всі гравці, не головні гравці, тобто в даному випадку червоний, повертають свої кораблі назад, і у синього та зеленого гравця є одна хвилина, щоб домовитись. Результатами перемовин має бути передача хоча б однієї карти між гравцями або заснування хоча б однієї колонії. Якщо вони не домовляться, вони мають відправити по три своїх кораблі у викривлення. Отже, в них є хвилина, і вони домовляються заснувати по одній колонії на планетах один одного. Наприклад, зелений ось тут, а синій ось тут. Ну а інші повертаються на базу. Це вважається успішний контакт, тому зелений гравець має право ходити знову. Він тягне карту, і це червона. Він вирішує атакувати мене, наприклад, цю планету. Відправляє чотири кораблі і пропонує синьому допомогти. Я теж пропоную синьому захистити мене. Синій думає, так, чому б ні, досить зеленому мати колоній, тому він відправляє три своїх кораблі на мій захист. Ми з зеленим знову обираємо карти. Я, наприклад, оберу цю, а зелений пропонує домовитись. Я нічого не відповідаю, кажу, грай, що хочеш, і ми вскриваємось. Я кладу карту атаки, він кладе картку перемовин. Це означає, що він програв, але отримує компенсацію. В якості компенсації він отримує з моєї руки стільки карт, скільки він відправив кораблів у викривлення в результаті програшу. Відправив чотири кораблі, отже, він випадковим чином бере в мене чотири карти. Його хід завершився, адже він зробив вже два контакти. Для простоти ніхто з нас не використовував сили своїх героїв, адже, наприклад, в кінці цього контакту я міг би його перемовини красти собі. Починається хід синього гравця. На початку ходу можна забрати один свій корабель із викривлення, і він знову намагається напасти. Він витягує особливу карту. Читаємо. Вступіть у контакт з гравцем, у якого найбільше карт у руці, окрім вас. У випадку нічиєї перевага надається гравцю зліва від вас. Більше всього карт зараз у зеленого, тому синій обирає атакувати зеленого, наприклад, цю планету. І знову повторюється те, що було раніше. Таким чином ми будемо... Е, а, до речі, ми забули відмітити, що у синього і зеленого тепер є по колонії. Таким чином гра продовжується, поки ми не, не заснуємо багато колоній і не почнеться битва за п'яту, коли всі будуть одне одному заважати і намагатися відкинути опонента. Із зауважень можу сказати тільки, що мені не подобається, як організований лічильник колоній. Ось ці, ці башенки – це дуже незручно. Воно ще йде по дузі. Повернемось трохи до карт технологій. Це варіант додати глибини.
Тут різні корисні штуки. Якщо ми граємо з технологіями, ми роздаємо ще по дві карти технологій кожному гравцю. Він обере одну, покладе собі поряд, а інші скине. І тепер, після того, як він забере звідси свій корабель, він має право або дослідити технологію, тобто відправити сюди корабель, або розкрити її, або покинути. Щоб її виконати розкрити, треба, щоб кораблів було на ній стільки, скільки вона коштує, в даному випадку вісім. А щоб е- повернути, просто повертаються всі кораблі назад на планету. Також, якщо переміг у конфлікті і ще на руках є карти контакту, замість другої карти можна витягнути ще карт технології, в залежності від того, скільки нерідних колоній є у гравця, і додати собі ще одну. Тобто ми додаємо ще один рівень стратегії і ще одне місце, де ми маємо тримати кораблі, тобто робити свої планети менш захищеними. Як бачимо, суть гри доволі проста, але чи не занадто проста і чи не набридне вона через кілька партій? Я вважаю, що ні. Звісно, якщо гра в принципі зайшла. Як я вже казав, на реіграбельність грає велика кількість космічних рас. І ще один рівень різноманіття додають картки особливостей. Ну а якщо хочеться додати трохи глибини у стратегію, можна використовувати карти технологій. Мені гра в цілому сподобалась. Я думаю, це чудовий варіант гри у компанії з друзями під лимонад. Неодноразово чув порівнянні з Манчкіном і, мабуть, погоджуюсь, що щось таке по духу тут є. Домовлятися з іншими гравцями, бити гуртом когось одного – ось все це, що ми любимо в Манчкіні. Бойовка, власне, його дуже нагадує. І оскільки я свого часу в Манчкіна дуже сильно награвся, то мати щось новеньке у цій ніші я вважаю чудовою опцією. Висновки. Це хороша гра для вечірки з друзями, які готові грати у щось складніше, ніж традиційні паті-гейми. Але також тут присутній додатковий рівень глибини у стратегії. Сподіваюсь, це відео наблизило тебе до рішення, чи потрібна ця гра саме тобі. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити огляди на інші настільні ігри та поради по настільних рольових іграх. І бувай!